Добрий вечір, ми з України. Запрошую вас прогулятись моїм розарієм. Хочу вам показати другу частину огляду троянд. Кому цікаво, посилання на першу частину залишу знизу під відео. В цьому відео здебільшого буду показувати троянди, які я садила цією весною 23-го року. Вони ще маленькі, тому мало що можу про них розказати, але думаю, буде цікаво подивитися, як вони виглядають. Огляд розпочну з троянди Капрі, це німецький чайно-гібридний сорт троянди. Квітка дуже-дуже парфумована, ароматична, розмір десь 8-10 см, густо махрова. Купувала я її в Долині роз та садила осінню 22-го року. Як бачите, на одній гілочці може бути декілька квіток, і всі вони такі крупні. А це французька троянда Ла Дюре, яку я також купувала в Долині роз і саджала осінню 22-го року. Вона дуже махрова, гарна, яскрава. Розмір квітки такий самий, як і у капрі, 8-10 см, дуже ароматична. І на одній гілочці може бути від 3 до 5 троянд. А це німецька чайно-гібридна троянда Атена. Мені її подарували. Дуже класна, велика, крупна квітка, 10-12 см, дуже махрова, аромат слабкий. Цю троянду купили в Зелених Янголах і саджала я цією весною 23-го року. Це також німецька чайно-гібридна троянда, дуже незвичайної форми, тому що в неї пелюстки такі, як, знаєте, зубчиками йдуть. І колір також вона змінює. Коли тільки починає розкриватися ніжно-рожевий, потім переходить в такий абрикосово-персиковий колір. Ця троянда також була мені подарована і куплена вона була в Зелених Янголах. Садила я її цією весною. Квітка крупна, густо махрова, аромат дуже непростий, складний, такий пряно-квітковий з нотками персика, абрикоса, зеленої груші, жасмину та магнолії. Чайно-гібридна німецька троянда Афродіта, теж від Зелених Янголів, також мені її подарувала підписниця. Садила я її теж весною, разом з тими попередніми трояндами, двома, що вам показувала. Троянда густо махрова, великого розміру та має пряний аромат. Колір просто шикарний, дуже гарний, ніжно-рожевий.
А це пересорт з Градінамакс. Я не знаю, що це за сорт, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Мені здається, що це чайно-гібридна. Гарно тримає дощ, поки що не хворіла і довго стоїть у вазоні.
Аромату я не помітила. Наступна яскрава червона троянда з флоріуму, це Scarlet Mayland Decor, її можна формувати як кущову, так і ґрунтопокривну троянду. Садила я цією весною 23-го року, квіти маленькі, десь 5 см в діаметрі, та кажуть, що вона квітує постійно, без перерв. Аромату в неї я не помітила ніякого. Ще раз хочу вам показати троянду Піано. Дуже мені подобається її колір, форма незвичайна. Вона така спочатку як чашевидна, а потім розкривається дуже цікаво. Квітка крупна, десь 10-12 см. Вимахує просто, я не знаю, в мене вона вже більше, ніж метр заввишки. І зараз показую, як вона квітує. Купувала я її в Долині роз та садила осінню 22-го року. А це німецька флорібунда Midsummer називається. Купувала я її у Rozina та садила весною цього року. Дуже гарна яскрава троянда. Написано, що вона переносить морози до мінус 30. Аромат у неї такий з нотками цитрусу та зеленого яблука. І вона квітує з перервами десь 2-3 рази. Будемо дивитись, тому що в мене це перше квітування її. Вона, до речі, вже переквітувала. Колір дуже незвичайний і здається, що троянда ця просто світиться зсередини. А ось знову пересорт від Градінамакс. Взагалі не раджу цей магазин Градінамакс, нічого там не купуйте. От, можливо, хтось знає, що це за сорт. Квітка дуже маленька, без аромату. Ну, взагалі квітка гарна, цікава. І точно флорібунда. А це в мене французька флорібунда Поніка. Купувала я її у флоріумі та садила весною цього року. Квітки маленькі, десь 5-6 см в діаметрі, густо дуже квітує, густо махрова квітка та є аромат. Деякі троянди ще поки себе ніяк не проявили, і це якби не дивно, тому що тільки перший рік, тому їх я буду показувати вже пізніше. А це дуже ароматна троянда з парфумованої колекції, називається Kiss Me Kate. Купувала я її в Мій Сад, садила літом минулого року. Це взагалі перше її квітування, до цього я ще не бачила, як вона квітує, і це плетиста троянда. Аромат насичений з нотками лимону та зеленого яблука. А ця одна з моїх найулюбленіших троянд, це англійська троянда Silas Marner. Купувала я її в Мій Сад, точніше мені її Діма подарував. Дуже гарна, ніжна, тендітна, колір просто <laughs> неймовірний. Я дуже люблю біло-рожеві кольори в трояндах, але із мінусів дощ поки вона так собі тримає, тому що у нас дуже сильні зливи, ну і вона осипається вся. Садила я її теж цією весною. Ще одна шикарна англійська троянда з Мій Сад Roald Dahl. Також її дарував мені Діма і садила я її цією весною. До речі, вона дощ тримає дуже гарно. Квітує пишно і поки перерв в неї не було. От як почала в червні квітувати, так ще до сих пір квітує.
Із новеньких в мене з цього року це Лавлі Рококо, купувала її у Rozina, саджала весною. Складно про неї ще поки щось сказати, тому що вона ще дуже молода і себе ще в повній мірі не показала. Це чайно-гібридна троянда з легким ароматом. А це також від Rozina молоденька німецька чайно-гібридна троянда Modern Art. Також перше її квітування, і саджала я її теж весною цього року. Лемон Рококо від Rozina, це також німецька флорібундочка, квіти маленькі, запах такий слабкий. Написано, що діаметр квітки має бути 8-10 см, але в мене поки менше. Наступна флорібунда від Rozina – це Magic Rococo. Дуже пишно квітує, це флорібунда, яскравий колір та має легкий аромат. Саджала її весною цього року, і це перше її квітування. А цю троянду я також обожнюю, це The Faun від Rozina, саджала весною цього року. Аромат слабкий, але мені дуже подобається колір та форма квітки. Це німецький шраб Playful Rococo, також купувала у Rozina та саджала весною цього року. Дуже гарний яскравий колір, квітки не крупні, десь 6-8 см рожевого відтінку. Аромату яскраво вираженого не помітила. Чайно-гібридна троянда німецька Тропікана, також купувала у Rozina і саджала весною цього року. Квітка дуже крупна, дуже пишна, але єдине, що погано тримає сонце, спеку не любить. Ця троянда також ніжна, не любить спеку. Це Олександрін, французька чайно-гібридна троянда від Rozina, саджала теж весною цього року. Поки не можу нічого сказати, їй треба трохи більше часу, щоб показати себе у всій красі. Думаю, в наступному році ми вже зможемо її оцінити. А це маленька Алегрія з Флоріуму, також саджала її весною цього року. Побачила лише тільки одну квіточку, але вже вилізли ще бутончики, тому очікую, можливо, пізніше вам її ще раз покажу. А це також маленька бордюрочка Лувіана з Флоріуму, посадка весна 23-го року. Вона ще дуже маленька, десь, можливо, сантиметрів 20 від землі тільки. Але вже бачу, що пелюстки дуже класні, сама квітка дуже така плотна. Мій розарій ще дуже молодий, більшість квітів саджала весною цього року, тому нічого особливого від них не очікую. Трояндам потрібен час для того, щоб показати себе у всій красі.